Поступила задача, що з певної ділянки посадки на ворожій території, де зафіксовано часто активність Б П Л А їхню. На відео чітко видно, як на початку по траві є дуже багато оптики. По цьому ми зрозуміли, що швидше за все теж, ну, типу, якраз підські пілоти якраз літають на оптиці, і це прям, скажімо так, цукерочка. Пролітаючи по цій стежці зліва, ми побачили каністри, броніки оцих самих підських пілотів і відпрацювали по них. Далі ми вилетіли наступним оптоволоконним дроном, вже пішли по іншій стежці і знайшли укриття пілотів. Спочатку ми до цього укриття підлетіли, бо хотіли добре роздивитися, так як хотіли дійсно зрозуміти, чи це саме укриття, чи це, можливо, там їхній туалет. Знайшли місце, де йдуть кабеля, де йде, типу, їхня вентиляційна, скажімо так, система. Побачили їхні е, на вході речі. Далі ми вже бачили фіксацію з нашого розвідкрила, як укриття починає спочатку розгорятися, а потім вже так достатньо сильно горіти.